Зі старенької бабусиної хати у селі Йосипівка на Вінниччині на колінах, встеляючи шлях квітами, провели на останній спочинок оборонця Дмитра Шаповалова. Серце бійця роти спеціальної розвідки зупинилось на Дніпропетровщині на позиції поблизу населеного пункту Катеринівка, розповідає військовослужбовець на псевдогерб.
Він ліг спати, бо він не міг спати добу перед тим. І він ліг спати. І вже в 9 вечора, коли ми його будили, бо йому треба було збиратися на зміну, ми знайшли, що він вже був мертвим.
Дмитро – уродженець Стаханова на Луганщині. 2010-го призваний на військову службу. 2011-го підписав контракт, 2014-го, коли росіяни окупували рідне місто, перевіз на Вінниччину маму та сестру. На той час служив в десантно-штурмовій 95-й бригаді. 2021-го перевівся до роти спеціальної розвідки. В ній зустрів повномасштабне вторгнення. Спочатку боронили Одещину, потім Херсонщину. Там, у Новій Каховці, потрапив в полон, розповідає бойовий побратим Ігор Бодаєв.
Спершу в Одесі ми там чуть наводили порядок, вилавлювали диверсантів. Ну і після Одеси нас відправили швидко на Кривий Ріг. З Кривого Рогу ми поїхали зустрічати російську колону десантників. Виходить, коли ми там зайшли в село, там підбили ми 3 одиниці техніки їхньої. Да, трошки їх там накромсали, звісно, хорошо, ну, чуть-чуть не встигли відійти.
Ігор з російської неволі повернувся менше місяця тому, 25 травня. Зустрітися з другом, каже, так і не встиг, лише телефоном поспілкувались.
Коли мене поміняли, він один з перших, хто до мене позвонив, там був веселий, був радий, там рекомендації давав, то що він сам реабілітацію цю всю пройшов, вже знав, що потрібно, і так поспілкувалися.
Дмитро Шаповалов у російській неволі провів 13 місяців. Це відео перших митей. Тоді, 26 квітня 2023 року, запам'ятався багатьом тим, що вперше після року неволі скуштував яблуко.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
На прощання з захисником сьогодні люди приносили яблука. Попри пережите в полоні, Дмитро прагнув допомагати іншим, розповідає представник Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Павлюк.
Дуже світла людина.
Дуже щирий, він і підтримував потім і нас, і родини, був з нами на заходах, на багатьох, які ми проводили для родин військовополонених. Дмитро пробув в полоні 13 місяців і щодня піддавався тортурам. Цей електричний струмінь, воно не проходить безслідно. Звичайно, ці всі ситуації відразилися на його здоров'ї в подальшому.
Полон дуже підкосив здоров'я брата, каже сестра Анастасія.
В заключенні написали, що серце зупинилось. Кардіохірурги кажуть, що це може бути із-за того, що над ним проводили тортури, тобто обливали холодною водою, дуже сильно били. Били током, дуже часто, дуже сильно били током. Це в нього був такий самий яркий епізод із полону, що і голод, дуже сильно морили голодом. Ну, прям дуже. Якщо він 1,92 м і вернувся з полону і важив 70 кілограм,
Мріяв про дітей та велику родину, мав багато планів на життя, каже товариш дитинства Дмитро Максименко.
Я пишаюсь, що я був з ним знайомий, з тим, що я з ним товаришував, знаходив завжди спільну мову будь з ким, веселим, з кучою ідей, які він хотів втілити.
За героїзм та захист батьківщини Дмитро Шаповалов нагороджений медаллю за мужність. Поховали оборонця на цвинтарі в селі Йосипівка, неподалік могили матері. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.